Чи існує кінець психотерапії і взагалі, коли можна перестати ходити до психолога? Побачила цей цікавий трец, вирішила з вами обговорити. Якщо коротко, то я вважаю, що кінець психотерапії існує, і він там, де ви відчуваєте, що на даному етапі життя у вас достатньо знань про себе та навичок, які ви здобули в роботі зі своїм психологом чи психотерапевтом, щоб далі самостійно справлятися з новими життєвими викликами. Ще одним маркером завершення терапії може бути, коли ви досягли ту ціль, яку поставили на початку. Ну, наприклад, ви ставили собі ціль навчитись справлятися з тривогою, і ви відчуваєте, що ви вже зараз з нею добре справляєтесь. При цьому, коли ви вирішите припинити роботу з психологом, то варто його про це попередити і призначити завершальну зустріч, на якій ви умовно підсумуєте свою роботу, її результати, можливо, щось дошліфуєте, дозакриєте якісь питання і будете рухатись далі в житті. Якщо ви хочете детальніше про це все дізнатись, то у нас є ось таке відео на YouTube, можете пошукати. І наостанок закину вам дві ідеї на затравочку. Перша. Я щиро не знаю, що деякі люди роблять в терапії по 5, 7, 10 років. Я от прям не уявляю, що там можна <laughs> робити. Тому якщо у вас є такий досвід, поділіться, розкажіть, це цікаво. І друга ідея – не плутайте необхідність завершення терапії із опором до змін. І розкажіть в коментарях, про що мені розповісти першим наступного разу.